Друзі, привіт! Я не планувала знімати влог, але просто не можу стояти. Ми приїхали на вихідні у селище, яке називається Бабуся, португальською Avô. Це недалеко від Візео, район Куїмбри. І просто подивіться, яка неймовірна краса. Просто казково. І ми зупинились, зараз я вам покажу. Називається Тапада, Віла де Тапада. Потім вам напишу точно. Але дивіться, тут ще дерево таке апельсинове, прекрасне. Там в нас написан рік тисяча дев'ятсот шостий, початок будування, а тут тисяча дев'ятсот восьмий завершення будівництва. Я вам просто покажу. Всього сім номерів. Ми всі їх зайняли нашими друзями. І подивіться, оцей краєвид просто неймовірний. Зараз в нас неділя. А, прокинулись тільки ми і ще дві дівчинки. Що, Дані? Чоловік з малим. От, всі інші гуляли до ранку, <laughs> от, тому вони всі ще сплять. А ми прокинулись, а, класний в нас був сніданок, знаєте, такі тепленькі круасанчики, все так прям смачно і класно. І після такого потужного сніданку треба, звісно, пройтись, прогулятись, тим паче такі краєвиди. Тому зараз вже зібрались, я взяла з собою переноску. От, і сподіваюсь, що вам теж покажу місцеві красоти. Чимось мені нагадує Дору, в якому ми були, нещодавно викладала влог звідти. Але на що хотіла звернути вашу увагу, бачите, ось тут такі чорні ділянки. Це наслідки пожеж, які, які, власне, в Португалії трапляються кожного року. І це дуже велика проблема в Португалії, бо влітку тут дуже сильний вітер, і пожежі лісні, вони просто, знаєте, рухаються зі швидкістю світла і не встигають тушити. І от, власне, на, на півночі от дуже багато, коли їдеш, дуже багато таких ділянок чорних, вигорівші ліса, і, і домівки, і, звісно, люди гинуть. Але знаєте, що найприкріше в цьому, найпечальніше, так це те, що ці пожежі влаштовують люди. Хворі люди влаштовують пожежі.
А кілька років тому схопили одного і засудили на, я не пам'ятаю скільки, там, типу двадцять років чи щось таке. Так, ну що, ми тут потрапили на капличку. Бачите, написано Капела де Браш. Ось така історія. І продовжуємо наш шлях з таким неймовірним краєвидом. Малий вередує, не захотів сидіти в переносці, посадили його, він почав просто ридати. А то чоловік страждає, несе його на руках. Але, ну, що робити? От тут дядечка якийсь їде. Добре, пішли далі. Так, от кого ми зустріли.
Olha lá.
Ой.
Mas este é tão fofinho. Queres fazer uma festinha, Dani? Uma festinha com o burrinho? Não. Ele é muito fofinho. Olha aqui, olha, olha. Estás a ver? Este tipo de estiverem a ser utilizadas às Se não tiverem, acho muito mais bonita visual do que a outra. A outra nem precisa de um
Dani.
Ку-ку! Ку-ку! Друзі, а зараз ми просто йдемо, дивіться, вижжені дерева, спалені пожежами. Хоча, знаєте, я дівчатам кажу, але виглядають ці дерева, в принципі, доволі красиво. В одну позицію, в один напрямок всі схилені, вони такі. Так, ти дійсно крейзі бачиш красу в таких жахливих речах, як пожежа. Ну, але дійсно виглядає непогано, але, знаєте, навіть запах такий ще є, не вивітрився пожежі, пожежі. Блін, але на камері воно так не видно, як в дійсності. Ми вже рухаємось додому. Така прогулянка в нас вийшла, коротенька. Але просто зараз вже майже обід. В планах прийти, подивитися, чи всі вже прокинулись, і вирушати на обід. Так.
Погода зіпсувалась. Починає йти малесенький дощик. Там все затягнуто. Ми повертаємось назад. Важко, але нормально. Вже дійшли. От наш будиночок. Фух. Втомилась. Втомилась. Збожеволіти. Якщо назустріч їде автівка, і вона нас бачить, вони зупиняються, пропускають, або ми зупиняємось, пропускаємо і їдемо далі. Я вперше таке бачу, щоб дорога, знаєте, де двосторонній рух, мала тільки одну полосу. Друзі, ви <laughs> тільки подивіться. Ми зараз їдемо на обід. В нас сталося дежавю. Малий знов не заснув. Пам'ятаєте, як було в Доуру, що в нас не було блекаут, а штор, було світла забагато, і малий не зміг заснути. От в нас така історія повторення, знаєте, і ми зараз виїхали, малий вже заснув, звісно, в автівці. Ми виїхали на обід. Я просто не можу з цих краєвидів, не можу вам знімати з автівки, бо в нас стоять ті чорні штуки. О, тому попросила чоловіка зупинити, щоб просто вам показати цю красу. Так, ми їдемо на обід в містечко Piódão. Вам не видно, але оці будиночки, вони чорні.
Ir ao casaco. Pá, queres que eu vá lá fora ver se é bem?
Não, ela está ali a ver as coisinhas, souvenirs.
Ela está, deve estar ali a.
Olha, arranja-me então caldas mais alto para ela.
Ah, pois não, pode, pode. O pai dela, o pai dela agora
Ми доїхали. Чуєте? Тут у нас водичка. Струмок. Так, ось такі в нас будиночки тут. А там в нас церква біленька стоїть. А, всі такі кам'яні а, е, ці з цеглин будиночки. Дуже мені подобається. Ми вже сіли в ресторанчику, замовили їжу. Зараз вам трошки покажу. Я не очікувала, що тут так гарно і красиво. Тут у нас різні продають магніти, різні настоянки алкогольні. Там у нас ялинка стоїть. І ми якраз вже замовили їжу і... А? Я-я-я!
От. І ми вже чекаємо на наше замовлення. Зараз покажу. Ось так називається заклад. Солар Пашекуш. Власне, наш стіл. І...
Tu não queres, Joana? Não? Podes pôr um bocadinho de pickles? Pickles. O que é que eu não gosto? Nada. Porrada. Nada. Ah, que não, que não a tratem bem só, mais nada. O que eu não gosto é isso é isso mesmo. Pronto.
Sabe, a galinha, pá, este guardanapo
Eu queria que pusesse o ovo aqui. Falta.
Guardanapo.
Ah, para, para a viagem. Para a viagem. Ai, tenho tanto soninho, meu Deus. Vá, tudo a acordar. Vocês não têm idade do Daniel. É, pá, eu já vi umas cadeiras tão
Também lá dentro.
Vai, Sarita. Sarita. Então as cabrinhas de Montesa já andam aqui em cima. Ah, foi. Então, pá, mas pronto, quando cada um estava na sua, estava.
Друзі, у нас заключний ранок. Сьогодні ми вже їдемо додому. Бачите, замовила собі китайський прикольчик. Бо сьогодні вітер, і ми поснідали, зараз їдемо на прогулянку. Я думаю, маршрут буде той самий, тому, напевно, нічого вам знімати не буду. А потім хотіла ще показати будиночок, екскурсію зробити невеличку. Друзі, вирішила зробити вам невеличку екскурсію, поки чекаю дівчат, на, щоб піти на прогулянку нашу. Хочу вам показати трішечки цей будинок Кінта да Тапада, де ми зупинились, і розказати, бо мені подобаються деталі, і, ну, зараз все побачите. Тобто ось так у нас починається, тут одразу краєвид. Вчора вам показувала початок будівництва, і тут у нас кінець будівництва. Всього-навсього два рочки пішло. Все гарною плиточкою викладено. Бачите, такі, такі ручки. Ой. І так, так заходимо. Тут у нас квіти. Тут у нас туалет гостьовий. Все дуже цікаво, прикольно зроблено.
Тут проходиш. Тут вже вітальня, їдальня, там кухня. І тут на другий поверх підіймаєшся і вже кімнати. Покажу вам зараз нашу кімнату. Якраз мені треба зібрати речі. Ось так підіймаєшся. Таке антикваріату. Там мені подобаються теж фотографії сім'ї. Знаєте, родина, ось ця. Знаєте, не знаю, наче з якогось минулого сторіччя. Так, і ось це наша кімната. Кімнати маленькі. Це дитяче ліжечко. Наше, <laughs> вибачайте, це мені треба зібрати речі. Тут шафа, все таке дуже стареньке. І ванна кімната, насправді, після реновації і по розміру як основна кімната. Бачите, все таке зроблено. Ось так от все виглядає. От, все, буду збирати речі і прощаюсь з вами. Коротше, йдемо зараз і побачили, бачите, такі руїни будинку старого якогось каміння. І тут просто поруч ці панелі сонячні. Ну, там інший будиночок, я думаю, <laughs> що він не належить цим руїнам. Але бачите, як прикольно. Поєднання сучасного і якогось архаїчного. О, так що йдемо зараз. Цікаві якісь моменти бачимо, що вчора пропустили, бо вчора були з малим. І, звісно, фокус уваги був дещо змінений. А зараз йдемо тільки вдвох. Малий з чоловіком вдома, інша дівчинка вдома. Тому можемо сфокусуватись на навколишньому середовищі. Прикольно. Тут, бачите, ділянка після пожежі. І як швидко вона відновлюється, багато вже зелені. Якісь дерева вижили, видно, зелененькі. Вже якісь листячко росте. Але дуже багато, бачите, ділянок дуже багато вижжених, чорних. Такі краєвиди. А там зелененьке все на тому боці. Ось така дуальність.
Bem, nós passámos, não sei se vocês foram por aí.
Nós não.
Nós, vocês não, porque o, o Google mandava outro trajeto. Depois o Manel é que disse, vai para a Aldeia das dez que é, que é melhor.
Pois, o que Miguel perguntou, que vocês chegaram um pouco mais tarde. Ось так вже дійшли до цивілізації. Що в нас тут?
Imóveis antigas.
Ага. Ті, quase igual.
Yeah.
Коротше, ми зараз йдемо вздовж річки. Там такий диван, шезлонг, гамак. Хтось собі підготував. Будиночок на колесах колись був, бо зараз, бачите, будиночок залишився, а колеса вже так собі. Коротше, так прикольно. Взагалі цікаво дивитись на те, як люди, а, що вони роблять з територією біля будинку, от в такому місці, знаєте, де велика така річка тече, і як вони свій побут організовують. Дуже прикольно. Ну, видно, що, знаєте, там якісь рослини саджають цікаві, там столик стоїть прямо на березі річки, там два стільця, знаєте, якась прикольна лампа. Я скажу, там диван стоїть, гамачок. Ну, цікаво, прикольно так. Продовжуємо наш шлях. Такий казковий ліс. Я не знаю, чи чуєте ви, як річка журчить. Дуже красиво. Як тобі таке, Ілон Маск? Кам'яний басейн. Тут струмок тече, тут ліс, там річка. А, краса! Посеред лісу, де нікого нема. Оце experience, spa experience в португальському лісі. Так, от він наш пляж, який ми ходили ввечері першого дня. Міський річковий пляж. Ось прикольно виглядає наш місток. Там, до речі, прикольна пам'ятка така, написано Avô, назва селища, і гойдалка. Все, будемо йти додому. Вже дуже довго наш хайкінг триває. Час повертатись. Все, майже поїхали. Дані, не лізь туди. Дані, не лізь в обігрівач. Пушкін. Так, ми вже запакували всі речі. Малий грається, бавиться з котиком, який не дуже радіє цьому. Тікає. А там в перший день, мені здається, я знімала вам цих павлінів і інших тварин. Давайте подивимось з вами ще раз. Півники, павліни. Так, Дані? Що?
I got go.
А, каля ко- А, ко-ко-ко. Так. Так, курка, ко-ко-ко. Киця, ти небезпечна чи ні? О-о-о. Дані, обережно. Дані, кіх, кіхтики. Обе... Дані. Ай-ай-ай. Все, пішли, пішли. Дой-дой. Дой-дой робить тобі, правильно. Боляче? Дой-дой. Кицьки вони такі. Можуть бути небезпечними. Давай, мама, поцьомаю. М. Так, кицька вже побігла жити своє життя, Дані. Пішли? Пішли, сонечко? <laughs> Ти куди? Дані, обережно, можеш впасти. Обережно. Обережно, Дані. Так. Дані, ця кицька може атакувати тебе. Обережно, Дані. І все.